Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в аок без модів, і я зараз хочу зайти в п'ятому році нашої ери, або до нашої ери, хто його знає, за анти грати. І я додав можливість за анти сформувати Україну, тому що це в п'ятому році єдина країна, яка має тільки українські провінції. Тобто я, моя мета сформувати Україну за анти, і вона дуже слабка, антислабкі. Треба визнати, плюс ще і саме існування Риму, це, ну, це вже жах. Існування Риму — це жах. Знову ж, проти Риму щось робити. На щастя, ми ще володіємо Києвом. Технології давайте в приріст населення залишкове дослідження. Нам, скоріш за все, доведеться так чи інакше трохи качатись. Або просто збирати сили, щоб розібрати, наприклад, гепідів тих же. Блін, проблема для нас буде Дакі, у якої чотириста п'ятдесят три тисячі населення, і сармати. Але спочатку ви вдвох. Хм. Я відстаю, але не прям сильно. В такому випадку, якщо прям сильно постаратись... У, я навіть не знаю, наскільки сильно старатись треба, щоб зібрати стільки грошей. Давайте все по рисочкам, армію розформую. І справді постараюсь зараз зібрати прям дуже багато, щоб я міг піти на гепідів. Я гадки не маю, скільки треба зібрати, прям багато треба зібрати на рахунку. Так, загалом я можу викликати три тисячі. Давайте я назбираю з запасом, щоб навіть якщо їх розіб'ють, я міг ще викликати. Тобто десь сорок тисяч на рахунку хочу мати. Але спробую почати все ж таки з трьох тисяч. Вперед, перша провінція. Зараз подивимось. Багато що... Ага. Багато що можна буде по першій зрозуміти. Якщо ми зараз зустрінемо їх війська, так там двісті було, не критично. Ми вже в плюсі. Ай, неприємно. Але взагалом ми сюди проходимось. І вперед добиваємо їх. Є, закінчили, окей. Прекрасно. Мені б забрати всі мої провінції. У, забрали. І військові репарації. Відправити. Так, прекрасно. Давай в столицю. І все на асиміляцію. Так, в мене з'явились нові сусіди. Язиги. Ви покращите відносини. А, гініди. Це старі сусіди і квади. Так, ти сто сорок дев'ять, я тепер трохи більше. Армію я не буду розформовувати, я таки, щоб знову десь сорок тисяч назбирати. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Так, терміново. Е, ага. Я навіть два виклика за крок не зможу зробити. Давай сюди. Сюди виклик. Підходимо. Оголосити війну Дакі. Швидко сюди заходимо. Все, фух. Ні, не тільки сюди мені треба. Ай-яй-яй. Ай-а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 й. Ізмаїл. Давай. Фух, фух, фух. <clears throat> Так, ти Рим повністю забереш Дакі, мені цікаво. А тут ще Дакі.
Зайшла вглуб. Рим, я все розумію, але покращити відносини. Мені здається, так вони повністю Дакію заберуть. Ну, я зараз почекаю, тому що я не зможу всі провінції Дакії забрати. Все. Я, завдяки мені, Дакія залишиться живою. Так, я забираю Ізмаїл і Чернівці. Роблю з вас маріонетку і військові репарації. Так. Фух, це було небезпечно, дуже небезпечно, насправді так кажучи. Прям дуже небезпечно. Так, на повторну асиміляцію вас. Я все ще хочу сорок тисяч на рахунку мати. Перед тим, як йти на вас. На Венеду. Так. На, ще раз на асиміляцію. Ви що? Так, я ви адекватні. Ви ще раз з Римською імперією воюєте. Які ви тупі. Ну, воюйте, окей. Надіслати ультиматум. Анексія. Вони погодяться. Самі винні. Передам комусь іншому, хто більш цінує провінції. Не знаю. А, так що я туплю Молдову? Ось так, Молдова з демократією. У нас Кишиньов столиця. Виділити васала, так. Все. Так, це хороші провінції, я багато чого міг, міг би з них, з них отримати. Але вже як є. Так, сорок тисяч є, викликаю ще дві тисячі. В мене непогана армія відносно. Так, тисяча п'ятсот сюди, тисяча п'ятсот сюди. Всі інші посередині. Ти з ким з Сарматом воюєш, пуф? Не. Але в них може бути армія через те, що вони воюють зараз. А, дві тисячі. Неприємно. Так, в цих двох провінціях я вже викликав, ось тут викликати. Давай. Такий максимальний виклик. Сам поки піду тут вглуб. Окей. А? Ви столицю свою втратили. Так, спробую їх добити. Сподіваюся, я перший. Ні, я не перший, але все нормально. Все під контролем. Так, я б таки, щоб потім в Київ столицю перенести і побудувати тут табір постачання. Все, добили. Всі в Київ. Мирна угода. Забираю. Військові репарації. На жаль, на васалізацію не вистачає. Але нехай військові репарації це також непогано. Ай, грошей не вистачило. Хто на мене напав? Готи, ви далеко від мене відчепіться. Занадто далеко, щоб я звертав на вас увагу. Тепер питання до Сармат. Ой, ну так, до Сармат. А, ви усіма поукладали мирну угоду. Я все ще слабше за вас. А ще ви погіршите зі мною відносини. Так, скільки мені треба... Угу. По-перше, напевно, я тимчасово, хоча б половину своєї армії, або всю розформую. Ай! Який я неадекват, який я неадекват. Просто. Розформував свою армію, молодець. Молодець, що ще сказати? Який жах. Вони ще... А! То, розформував... Я, я думав, я... вони погодились на мирну угоду, я в цьому був впевнений. Та й плюс такий, о, в них нема зі мною кордону. Та який жах. Що, війна на виснаження? Ви хто? Скільки у вас населення? двісті шістдесят тисяч. Бля, це проблема. Я розформував свою армію. Три, три тисячі. Теоретично можна перезавантажитись завжди.
Вони занадто близько до Києва підійшли. Так, ти, Венеди, все ще даєте їм право проходу військ? Все ще, окей. Треба спробувати хоча б встати тут по кордону з Венедами. Так, тут є? Тут є оглядова вежа. Прекрасно. Мирні перемовини, ви в нас нічого не забираєте. Вони погоджуються. Я знаю, що тут три тисячі їх стоїть. Ай, та як я пропустив, що вони сюди зайшли? Молодці, вони трохи самовбились. Я ще й не, сім... не асимільований. І на, с... на асиміляцію нема сенсу ставити. Просто час. О, фух, вони погодились на мирну угоду. Це, давайте так, я сам винен. Хто розф... Я не знав, я просто... Якщо б я не розформував всю свою армію, всі три тисячі, це б взагалі проблемою ця війна не була. Пані, в мене були б і гроші, і армія. А так в мене нічого нема. Окей, все, все на асиміляції. Те, що є, я лишаю. Так, Київ. Я хочу перемістити столицю за десять тисяч. Сармати? Сармати зі мною погіршують відносини. Це проблема, це може бути проблемою. Перемістити столицю, так? Ага, ви ще з кимось почали воювати. Зрозуміло, чому вони погодились на мирну угоду. Ну що ж, давайте Київ качнув економіку, щоб в мене було побільше грошей. Римську імперію рознесли. Це перший раз, коли я граю в п'ятому році, і Римську імперію перемагають. Прикольно. Коротше, повернусь, коли качну Київ. Так, пар... О, ні! Парфянське царство б'є сарматів. Як я пропустив цей момент? Ай. А тут ще великий вір... М-м-м. Лишилось сарматів сімдесят. Ай, ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. По-перше, покращити з тобою відносини точно. Якщо що, я вибачаюсь Парфянське царство за все. Навіть за те, що я не робив, я вибачаюсь. Так, це проблема. Парфянське царство — це буде проблема для нас і великою. Так я б такий, щоб з Молдовою покращити відносини, бо вона мені зараз потрібна для виходу в море. Ай, ти ще... Ти тепер маріонетка. Я просто якраз таки думав тебе захопити. Так, у нас, по ідеї, ще є сармати лишились маріонеткою. Я просто якраз таки збирався їх захопити. Так, ну Київ загалом забудований всіма будівлями. <laughs> Я не розраховував на це все. Так, Боспорська держава. М, до тебе вже там у Вірменії. В Вірменії закінчився право проход військ через тебе. Так, ти точно покращити відносини. В тебе ще маріонетка є, з нею також покращити відносини. З ким в тебе хороші відносини? З кимось. З кимось невідомо. Ну і нехай. По-хорошому в тебе висадитись. Угу. Я ще подумаю, я ще подумаю. Подумаю над цим. Поки що мій бюджет тримає п'ять відсотків усюди. Декларація незалежності. Та добре. Все ж було хорошо. Що ви почали? Хм. Я можу ще замаріонетити, тут дві провінції, які замаріонетити можна. Але давайте спочатку все ж таки в Крим висаджусь. Боспорська. Ти мені ще образи кидаєш? Е. Молдову я тебе звільнив. Я тебе, по-перше, звільнив сам, потім звільнив з маріонетки, і ти мені тепер ще ображаєш мене? Військовий прохід. Надасиш мені? Надасиш. Продасиш, точніше. Ну, давай. Ось так, декілька викликів. Викликати І на море. Що з нашим населенням це нам здається в мінус бюджету, то їм це має бути прям складно. Якщо б мені б ще сармати право проход військ дали, військовий прохід, продали все прекрасно. Оголосити війну Боспорська це держава. Заходимо. Єп. Крим. Все. Якщо вони зараз погодяться, то я не бачу сенсу далі воювати. Ага, вони не віддадуть мені все, що мені треба. В такому випадку знову на море. Але тепер висадка. І до кінця вперед. Раз, два, три, чотири. Тепер вже погоджуються, військові репарації ще дадуть. Так, прекрасно. Повертайтесь в Київ. Так, загалом в мене армія лишилась. Я наче плюс виходжу з такою армією, це прекрасно. А також я про те, що згадав, що я вас фактично і не став на повторну асиміляцію. Вам би хоча б якусь повторну асиміляцію. Е-е-е, Босфорське царство. Парфянське царство, точніше. Воює тепер з сарматами із... На сармати. Оголосити війну, чисто щоб покращити з тобою відносини. А Дакія також покращити відносини. Так, окей. Я вас розформую. У мене теоретично є ще Сімферополь, ось Севастополь і Львів, які також прекрасні провінції, якщо я їх також в технології качну, в економіку і в технології і так далі. Це було б прям красиво б. Так, зачекайте, у мене ж був більш прибуток. А, бо в мене зараз по п'ять відсотків всюди стоїть. Що ж, зупинимось і качнемо всі інші свої провінції також. Бо якщо я захочу з вами воювати, то це буде складно. Дві покращені провінції ще додатково мати, це було б непогано, це було б дуже непогано. А давайте. Качну Львів і Севастополь ще. Так, пропозиція миру, то пуф, окей. Байдуже. Ти як тут друг? Друзяка мій. Я намагаюсь з ними тримати хороші відносини. Тут Крим закінчив асиміляцію ще раз. Повторно. Прекрасно. І повертаюсь до покращення економіки. Так, на мене хтось напав. Боспонська держава. Хто це? Так давайте ось так, дипломатія. Ага. Це ти, Боспонська держава. Я тебе пам'ятаю. На мене напали вандали. І на мене напали е, Кавказька, щось там. Насправді кажучи, на кожного з вас так байдуже. Це просто мирна угода з усіма. Головне, що не Парфянське царство на мене напало. Якщо ви хочете війну, ви програєте, ви ж це розумієте? Цікаво, ви це розумієте, що ви програєте? У мене прибуток дві тисячі шістсот. Напевно, як у вас у всіх разом взятих. Так, ага. Це випадково не вандали сюди прийшли? Ви думаєте, я сліпий? Ви думаєте, я не бачу? Вас тут не теж багато. На п'ятсот сюди. п'ятсот виклику сюди. Може, вандали мирну угоду все ж таки? Що ви намагаєтесь тут зробити? Ай! Пропустив. Мобілізувати. вісімсот, типу. Все. І що? А, з вандалами украв, уклав мирну угоду. Ви? Ще ні. Боспорці, боспорці ні. Боспорці такі противні. І боспорці навіть не висаджуються. Все погодились. А я за цей час трохи назбирав.
Вона тримає тридцять три тисячі, Севастополь тринадцять тисяч себе. Ну що ж, є, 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 вас би ще потім забудувати будівлями. Насправді, як для першої серії, непогано. Але, на жаль, далі нас величезна робота чекає, а саме Парфянське царство. Та все інше провінція належить Парфянському царству. Ну і ще ось тут трохи. Це ми візьмемо, колонізуємо. Але Парфянське царство, це, о, це складно буде, це буде складно. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати Симулятор Країн. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам я виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!